Основний пріоритет зараз – це перемога у війні. Основний пріоритет завжди – це сила України. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Вже з 1 липня вартість послуг за централізоване водопостачання та централізоване водовідведення підвищиться. Сьогодні Нацкомісія погодила підвищення тарифів на воду. Зауважимо, Київ ухвалив новий підвищений тариф по всій Україні, в тому числі і в Кременчуці. Детально далі.
Національна комісія, яка здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, погодила підвищення тарифів на послуги водоканалів з 1 липня 2023 року. Сьогодні відбулося засідання комісії у формі відкритого слухання, на якому ухвалили рішення прийняти постанови НКРЕКП про встановлення нових тарифів на централізоване водопостачання та водовідведення. Комунальні підприємства закликають підвищити тариф на 33%. Таке рішення пов'язане з тим, що зросли ціни на електроенергію, а також на реагенти для очистки. У 2022 році збитки водопровідної галузі становили майже 4,5 мільярди гривень, а з початку цього року вже майже 3,5 мільярди гривень. Отож, Київ підвищив тарифи для всієї України в середньому на 33%. Проте для Кременчука завдяки грамотним розрахункам підвищення буде лише на 29%. Таким чином, якщо раніше тариф на холодну воду і водовідведення для кременчужан був близько 32 гривень за кубометр, то з 1 липня буде 41 гривню.
Сьогоднішній парламентський день був результативним у законотворенні. Верховна Рада підтримала законопроєкт про е-акциз, перенаправила гроші на закупівлю військової техніки та ратифікувала кілька важливих угод з Євросоюзом.
Сьогодні у Верховній Раді народні обранці ухвалили низку важливих законопроєктів у сфері економіки. Зокрема, народний депутат України Юрій Шаповалов повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук, що перевіряти легальність та безпечність продукції, контролювати обіг алкоголю та тютюнових виробів дозволить е-марка, яку запровадять з 1 січня 2026 року. За цей законопроєкт проголосували 252 народні депутати. Таке нововведення сприятиме гармонійній інтеграції наших виробників з ринком ЄС та розширенню бізнес-можливостей після вступу України до складу Європейського Союзу. Також парламентарії ратифікували кілька важливих угод з Євросоюзом у сфері економіки, а саме про участь України у програмі співробітництва у митній сфері, щодо участі України в програмі співробітництва в галузі оподаткування «Фіскаліс», про участь України в програмі Європейського Союзу про єдиний ринок. Крім того, 2 мільярди гривень перенаправили з Державного фонду регіонального розвитку на Міноборони і закупівлю військової техніки. Юрій Шаповалов відзначає, продовжуємо роботу, спрямовану на допомогу армії, євроінтеграцію та покращення економічного становища країни.
Служба безпеки України спільно з Державним бюро розслідування зібрала доказову базу на керівництво Полтавського гірничо-збагачувального комбінату, який підконтрольний підсанкційному мільярдеру Костянтину Жеваго. Слідством встановлено, що посіпаки біглого олігарха привласнили майже 400 мільйонів бюджетних гривень. Яке покарання загрожує зловмисникам, дізнайтеся далі.
Майже 400 мільйонів гривень привласнили керівники Полтавського гірничо-збагачувального комбінату під час видобутку та продажу корисних копалин. Проте протиправну діяльність організованого злочинного угрупування з шести посадовців компанії викрили СБУ з ДБР.
Працівники ДБР у взаємодії з СБУ повідомили про підозру керівництву ПРАТ «Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат», який належить біглому олігарху. Підозру повідомили керівництву правління комбінату, начальникам відділів, через які здійснювали фінансові оборудки підприємства, а також керівництву фірми прокладки, через які відбувались махінації. Слідство ДБР встановило, що посадовці комбінату протиправно заволоділи майже 400 мільйонами гривень від видобутку та подальшої реалізації корисних копалин державного значення без відповідних дозволів.
Упродовж 3 років фігуранти постачали оптові партії щебню за штучно заниженою вартістю. Зокрема, встановлено, що зловмисники без відповідних дозволів збували своїм компаніям одну тонну гірської породи за 30-50 гривень, а потім щебеневу сировину реалізовували вже за ринковою ціною, яка була майже в 10 разів більша.
Готівка від продажу виводилась через конвертцентри та розподілялась між учасниками злочинної групи. Наразі проведено 15 обшуків на території міста Києва, а також Харківської та Полтавської областей, в офісних приміщеннях та за місцями проживання топ-менеджерів ПРАТ «Полтавський ГЗК», фірмах-прокладках та підприємств транзитно-конвертаційного сектору.
Ініційована СБУ і ДБР експертиза на базі Київського науково-дослідного інституту судових експертів підтвердила факти злочинної діяльності керівництва Полтавського ГЗК, що належить Жеваго, та розмір бюджетних збитків.
Шістьом особам вже повідомлено про підозру вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 5 статтею 191 заволодіння чужим майном шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем, вчинене організованою групою в особливо великих розмірах, та частиною 3 статті 209 Кримінального кодексу України вчинення правочинів з майном, щодо якого фактичні обставини свідчать про його одержання злочинним шляхом, вчинене організованою групою в особливо великому розмірі.
Максимальне покарання, що загрожує зловмисникам, до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Отримати водійське посвідчення, переоформити документи на транспортний засіб та багато інших послуг незабаром можна буде отримати швидше та комфортніше. Адже сервісні центри МВС реалізують пілотний проєкт покращення надання послуг. Подробиці дивіться далі у сюжеті.
Сервісний центр МВС розпочав реалізацію пілотного проєкту у Київській, Львівській, Одеській та Вінницькій областях для тестування нових функцій, які незабаром будуть доступні громадянам по всій Україні.
Зовсім інший процес складання практичних та теоретичних іспитів. Встановлюються в екзаменаційних класах додаткові камери перехресні, що унеможливлює знаходження сліпих зон, будь-якого втручання в сам процес складання теоретичного іспиту. Потім в автомобілях, в яких буде прийматися практичні іспити, встановлюються додаткові камери. Зйомка ведеться на 360 градусів, що теж унеможливлює будь-яке втручання екзаменатора чи спеціаліста з керування в сам процес складання практичного іспиту.
Цифровізація функцій сервісного центру МВС дає можливість клієнтам отримувати послуги комфортніше та швидше.
Можна отримати, наприклад, посвідчення водія може бути як в Дії, його можна мати як в пластиковому вигляді, так і не обов'язково це робити. В подальшому планується перереєстрація транспортних засобів онлайн за допомогою, це вже було анонсовано, двох смартфонів можна буде перереєструвати транспортний засіб. Свідоцтво про реєстрацію це також може бути онлайн.
Також одним з напрямків реформування центру є безбар'єрність. Для цього співробітники з надання послуг вчать мову жестів, а самі будівлі облаштовують пандусами та кнопками виклику. Розвиваються сервісні центри МВС також у міжнародній співпраці.
Було укладено угоду про визнання посвідчень між Литвою та Україною. Раніше такі угоди були теж між декількома країнами узгоджені. Це Об'єднані Арабські Емірати, Іспанія, Італія. Наші особи, які тимчасово перебувають на цих країнах, мають можливість обміняти посвідчення водія, наше українське на їхнє, і так само їхні громадяни у нас можуть їх обміняти без складання іспитів.
Спеціалісти сервісного центру радять за можливості проходити криміналістичне дослідження транспортних засобів при переоформленні, аби уберегти себе від неприємностей в майбутньому.
Що стосується останніх змін в перереєстрації транспортних засобів, 15.06.23 вступила в силу постанова Кабінету міністрів, яка запроваджує інший підхід до проходження криміналістичного дослідження. Тобто криміналістичному дослідженню підлягають тільки ті транспортні засоби, які приїжджають і стають на облік в сервісних центрах вперше на Україні, ввезені за кордону. Всі інші транспортні засоби проходять експертне дослідження за бажанням власника.
Чекаємо на запровадження нових функцій у територіальному сервісному центрі нашого міста та будьмо уважніші на дорогах. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні волонтери полтавського представництва Всеукраїнської фундації «Мрія» відвідали родини загиблих військових та передали їм гуманітарну допомогу. Про фонд та з ким саме сьогодні зустрілись – вже за мить. Вони стали на захист України та гідно боролись із супротивником. Проте повномасштабна війна відібрала в них найцінніше – життя. Саме це українські герої поклали на полі бою заради нашого спокійного сну. У багатьох залишилась родина, яка неймовірно сумує за чоловіком, татом та сином. Про них не можна забувати, вони потребують допомоги. Саме тому в Кременчуці розпочало свою діяльність полтавське представництво Всеукраїнської фундації «Мрія». Волонтери відвідали родини загиблих військових та передали їм пакунки з гуманітарною допомогою.
Нам дали можливість надати допомогу сім'ям Полтавської області. Саме почали ми з міста Кременчук. Виділили нам планшети для діток, щоб вони мали можливість займатися. Також це і одяг, і битова хімія.
Фонд «Мрія» співпрацює з українськими та закордонними організаціями, завдяки яким отримує грошову допомогу, техніку, речі першої необхідності, продукти харчування. Саме ці донати волонтери Всеукраїнської фундації передають тим, хто цього потребує.
Робота нашої організації направлена на допомогу сім'ям військовозагиблих, військових, які знаходяться у полоні або зниклі безвісти. Це допомога сім'ям, мамам, діткам, діти до 16 років, це наша категорія. Сьогодні були вибрані три сім'ї. Через те, що поки що допомога не є дуже великою, не маємо ми таких масштабів, наприклад, ще по області, допомогти всім сім'ям, але ми намагаємося.
До відвідання родин долучились і працівники Кременчуцького льотного коледжу, адже Олег Гегечкорі та Сергій Мехеда були випускниками навчального закладу.
Саме ці чоловіки є випускниками Кременчуцького льотного коледжу. Вони є пілотами, вони захищали нашу країну. Наші пілоти, які закінчили Кременчуцький льотний коледж, саме вони літають, захищають і відвоюють нашу країну. Ми дуже вдячні.
Студенти Кременчуцького льотного коледжу видали книгу «Війна увірвалася в наші серця» про свої переживання через початок війни. В ній є стаття і про героя України Олега Гегечкорі, аби назавжди закарбувати в пам'яті кожного ім'я відважного та мужнього чоловіка. Родині захисника також подарували цю книгу.
Від імені нашого коледжу, від імені наших курсантів, дітей, студентів, здобувачів освіти і наших працівників, прийміть, будь ласка, і знайте, що його ім'я буде закарбовано в віках.
Провідати родину загиблого військового Ігоря Білошапку прийшли і побратими захисника.
Ми не забуваємо про наших друзів, які були з нами з перших днів війни, які пішли на фронт захищати нашу державу, нашу рідну Україну.
Ми про друзів не забуваємо, які з перших днів війни.
полягли смертю героїв.
Родини загиблих героїв вдячні фонду «Мрія» за підтримку та допомогу.
Я дуже вдячна. Конечно, еще мне очень тяжело, потому что я, по сути дела, просидела в оккупации 8 месяцев. Сын сам хоронил мужа.
Нам дуже приємно, що про нас піклуються, не забувають. Дуже багато організацій допомагають, висловлюють слова подяки за чоловіка, що він не даремно загинув. І надіюсь, що перемога буде за нами. І все-таки воїни, які загинули, це буде не дарма.
Дякую, що не забувають, не даремно він загинув, що пам'ятають його.
Також завдяки Всеукраїнській фундації 20 дітей вже найближчим часом відправляються до літнього табору на Закарпаття. А всі, кому потрібна допомога волонтерів, можуть звернутися до них на фейсбук-сторінці «Мрія. Полтавське представництво». Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. У рамках стратегії реформи шкільного харчування першої леді Олени Зеленської за підтримки Швейцарії в Україні реалізують пілотний проєкт. Його мета – це навчити майстрів профтехів новим стандартам приготування їжі для дітей, аби ті у майбутньому навчали кухарів шкільних їдалень. Яким чином Кременчук задіяний у цій програмі, дізнаємось вже за мить.
У травні цього року в Україні стартував проєкт School Chefs Training Hubs Development. Він спрямований на підвищення кваліфікації майстрів виробничого навчання, а саме педпрацівників закладів професійної освіти. Теоретична підготовка вже минула. Зараз учасники відточують свої практичні навички. Загалом проєкт реалізується у трьох областях – Тернопільська, Одеська та Полтавська. На Полтавщині кулінарний хаб облаштовано на базі регіонального центру професійно-технічної освіти номер 1 міста Кременчука.
Проект триває в рамках реформи шкільного харчування першої леді Олени Зеленської і реалізується за підтримки та сприяння Міністерства освіти і науки України, громадської організації «Культфуд» та громадської організації Національна асоціація громадського харчування. Професійно-практична частина проекту поділена на 2 дні. Перший день – це приготування страв на традиційному обладнанні. Цей день проводила громадська організація «Культфуд» і відточувала навички приготування на класичному обладнанні. І сьогодні впродовж другого дня Національна асоціація громадського харчування вчить кухарів новітніх підходів до приготування на сучасному технологічному обладнанні.
Робочі групи разом із лекторами провели практичний блок навчання. Кухарі з Полтавщини приготували 10 страв шкільного меню, яке розробив Євген Клопотенко, та засвоїли нові навички користування сучасним кухонним обладнанням.
Відкриваємо на одну третину. Гаряче повітря виходить, потім відкриваємо. Можна відкрити на 180 градусів, як бачите.
Основна задача любого виробництва – полуфабрикати по групам.
Тільки після того воно попадає в гарячий цех, і в гарячому цеху у нас вже не по штату як 4, а 2 людини.
Кулінарний хаб – це не лише навчально-практичний центр, але й місце обміну досвідом та знаннями. Учасники проєкту задоволені отриманими навичками, які неодмінно стануть у нагоді в процесі роботи.
Взагалі інформація дуже корисна. Вчора ми дізнавалися про поєднання різноманітних продуктів між собою, спецій. Сьогодні ми дізналися про нове устаткування новітнє, воно більш функціональне, менш габаритне і потрібно використовувати на кухні меншу кількість людей, але за допомогою цього устаткування можна нагодувати більшу кількість людей при меншому навантаженні на кухаря.
Дуже вражені і першим днем, і другим сьогоднішнім днем. Сьогодні більш сучасне обладнання вже. Вчора ми готували, самі нарізали, а сьогодні вже, як нам сказали, вже готують машини. То ми тільки допомагаємо машинам готувати.
Я вважаю, що це дуже важливо, дуже рада, і я думаю, ми будемо це впроваджувати і в нас у Гадячі, в нашому вищому училищі, і в школах. Я думаю, це дуже корисно для харчування наших дітей.
Після навчання учасники проєкту стануть агентами змін і зможуть передавати здобуті знання колегам.
В рамках проекту заклади, які були обрані до реалізації проекту, встановлювали сучасне обладнання, адже в майбутньому саме тут, на базі цих закладів, тренери, майстри виробничого навчання будуть навчати подальші покоління до роботи з сучасним обладнанням.
Професійний саморозвиток відкриває нові можливості. Регулярне навчання, відвідування курсів і участь у проєктах є важливим аспектом кар'єрного успіху.
Коли кухар дізнається про новітнє устаткування, нові поєднання, він стає більш перспективним, навченим, краще засвоює інформацію і, звісно, тоді видає кращий продукт, кінцевий результат.
Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у Кременчуцькій бібліотеці відбувся імідж-коктейль з Оленою Діденко «Пізнай свій голос». До зустрічі долучились поціновувачі творчості Олени, а також ті, чия професія пов'язана з публічними виступами. Детальніше дивіться у нашому матеріалі.
Сьогодні у Кременчуцькій міській публічній бібліотеці відбувся незабутній імідж-коктейль з Оленою Діденко під назвою «Пізнавай свій голос». Олена Діденко – відома кременчужанка, фольклористка, співачка, ведуча та дикторка, яка отримала визнання як в Україні, так і за кордоном, ставши лауреатом численних конкурсів. Захід «Пізнай свій голос» складався з двох захоплюючих частин.
Ми дуже раді, що вона зможе поділитися з нами цінними порадами щодо того, як потрібно виступати на публіку, готувати свій голос до виступів.
А також вона заспіває нам. І все це буде в дуже цікавій формі. Перша форма така театралізована, де дві подруги зустрічаються в кафе, розмовляють, така невимушена атмосфера, вони домовляються про зустріч у бібліотеці.
Гарячий, він навпаки, він обжигає, там опалює голосові зв'язки, і тоді ще гірше може статися. Тому тільки теплі напої, теплий чай, молочко можна тепле. В принципі, це теж непоганий напіток, який можна вживати для голосу.
У другій частині заходу глядачі мали чудову можливість безпосередньо поспілкуватись з Оленою Діденко. Вона ділилась цінними порадами та досвідом щодо підготовки голосу до виступів. Усі присутні мали змогу почути професійні поради та отримати відповіді на свої запитання.
Вклоняюся осені низько. Проміння – це ноти, а квіти – пісні. Збираю плоди, мов намисто. Отак і живу я у цьому раю. Співаю, сумую, сміюся. Всім серцем люблю Україну свою. І з вами цим щастям ділюся.
На сьогоднішній день Олена виступає як художній керівник Кременчуцького міського палацу культури та є учасницею народного ансамблю сучасної класичної пісні «Елегія». Її талант, голос і вміння підкорили серця багатьох шанувальників музики та естради. Олена зазначає, що розпочати творчий шлях їй допомогла саме робота викладачем у школі.
Працюючи в школі, я гадаю, що всі вчителі, вони можуть так само, як і я, проводити будь-який захід, тому що вчителя вчити не треба, він вже навчений, у нього така аудиторія, що він може провести будь-який вечір, будь-який мітинг. Ну, звичайно, що подивитися, там, почитати десь, підготувати, зрозуміти, як складати цей сценарій для цього заходу, то ці навички, які здобула ще у Полтавському педагогічному інституті, вони мені пригодилися і от в подальшому моєму житті, коли мене зі школи запросили працювати у Палац культури.
Зустріч з Оленою Діденко в Кременчуцькій міській публічній бібліотеці стала незабутньою і важливою подією для присутніх. Вона надихнула людей на розвиток їхніх голосових можливостей і нагадала, як важливо підтримувати та розвивати свій талант. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у Кременчуці стартував чемпіонат України з городкового спорту. Участь беруть 28 спортсменів з різних областей України. Як розпочали змагання, дивіться у наступному сюжеті.
Сьогодні Кременчук прийняв учасників чемпіонату України з городкового спорту серед чоловіків, жінок та ветеранів. Такі змагання проводять щороку. І хоча повномасштабне вторгнення сильно вплинуло на проведення чемпіонату, організаторам вдалося зібрати 28 спортсменів з 6 областей України.
У нас дві учасниці, триразові чемпіонки світу вже є, так що Захарова Альона з Кременчука і Дрешеля Альона із Києва. Для здоров'я це дуже такий гарний вид спорту. Великих перегрузок немає. Весь час на свіжому повітрі. Хоча ми змагання, чемпіонат України в закритому приміщенні також проводимо.
Через повномасштабне вторгнення розвиток городкового спорту дещо сповільнився, але попри всі складнощі організаторам вдається тримати проведення змагань на високому рівні.
Воєнний стан, тривоги постійні. Треба, з дітьми займаєшся, треба укриття мати. Не всі це мають. Також і майданчики. Головне, що ми зібралися, поспілкуємося, зробимо свої плани на майбутнє.
Гравці роблять свій внесок у розвиток городкового спорту, аби тримати його на високому рівні та залучати до цього виду спорту ще більше учасників.
Ми намагаємося також допомагати городковому спорту. Що ось ви бачите, ми трошки обновили тут все, покрасили лавочки. Я розмальовувала, малювала флаг, малювала тризуб і все, що на майданчиках, це ми всі разом, всією командою все це розмальовували і відновлювали, трошки робили кращий вигляд, щоб якось показати свій рівень.
Чемпіонат України з городкового спорту – чудова можливість для спортсменів продемонструвати свої найкращі навички та зарядитися позитивною енергією.
Граю в городки вже з 2006 року, це 17 років. Дуже любимо сюди приїжджати, в Кременчуг. Дуже хороша організація, тут хороша база, де криті площадки, таких не залишилось в Україні. Ну, це Кременчуг, це така основна база, де є такого рівня площадки. Тому ми сюди завжди з задоволенням приїжджаємо. Микола Петрович з задоволенням нас тут приймає, організовує так, як він це може. Тому супер.
Протягом наступних 3 днів у Кременчуці будуть проходити інтригуючі поєдинки між командами, які будуть боротися за звання кращих. Спортсмени продемонструють свою вправність та стратегічне мислення. А у неділю 2 липня визначать переможців чемпіонату України. Тож усіх бажаючих глядачів запрошують на стадіон Кременчуцького національного університету, де будуть проходити ігри. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Ми маємо бути свідомі до того, що шлях до нашої перемоги важкий. Але коли мета чітка, справедлива, то не так важливо, наскільки тернистий шлях до цієї мети. Україна пройде шлях до перемоги, і це вже не мрія, це реальність. Слава Україні!